Сьогодні видатний день в історії Європи і України зокрема. 21 рік тому було оголошено подію всесвітнього масштабу. 3 грудня стало датою Міжнародного дня інвалідів.
Відзначення цього дня – це справедлива шана суспільства та нагадування всім про обов'язки перед людьми з обмеженими фізичними можливостями у цей нелегкий час.
Вже 5 років поспіль розкриває свої обійми гостинна сцена Сумського обласного театру для дітей та юнацтва, щоб привітати учасників і гостей мистецько-театральної акції «Театр на узбіччі театру», у якій головними учасниками, акторами та митцями є люди з обмеженими фізичними можливостями.
Криниця доброти і милосердя – це джерело ніколи не висохне, доки існуватиме людство. Адже людська душа не знає спокою, вона діяльна, жива, сповнена любов'ю і відданістю. Це велике і дуже сильне почуття, яке живить людину, не дає їй збайдужіти, робить активною і сильною.
Доброго дня всім вам, всім добрим людям. Ті, хто сьогодні потребує бодай трошки уваги від суспільства, ну і, звичайно, тим, хто має великі серця і широкі душі, ті, що забезпечують адекватне життя, перебування на тому світі людям, які бодай трошки, але потребують уваги суспільства. Від імені міського голови міста Суми Олександра Миколайовича Лисенка, від керівництва міста, від депутатського корпусу я вітаю всіх вас із цією датою, яку ми відзначаємо, День інваліда України. Бажаю всім здоров'я, щастя і найбільше це мирного неба над головою. Будь-яка держава, звичайно, суспільство зобов'язані бодай трошки, а в Україні, повірте, це робиться максимально в тих межах, що можна зробити, повинні створювати ті умови, належні умови для людей, які за своїми якісними показниками свого здоров'я, за всіми іншими потребами якраз і потребують допомоги всього суспільства. В нашому місті, як на мене, і я думаю, що всі ми є свідками, створюються максимально належні умови. Проте не можна сказати, що усі ми зробили все те необхідне для Адекватного життя людей, які потребують стороннього догляду і сторонньої допомоги. Проте на сьогоднішній час я відверто можу вам сказати, що все, що можна робити, і все, що є необхідне, ми намагаємося зробити. Чи все залежить тільки від нас? Ні. Це залежить якраз від тих людей, які живуть на теренах нашого міста. Тому, користуючись нагодою, я для всіх нас, присутніх в залі, і для тих, хто не прийшов до залу, але будуть бачити і слухати наші слова, хотів би побажати одного. Давайте разом, давайте спільними зусиллями робити все так, щоб наше місто жило як належить, так, як хотіли би всі його мешканці. Проте серед нас є той сегмент мешканців, які потребують особливої уваги і особливого нашої стороннього догляду. Тому давайте створити всі ті умови, які потрібні для їхнього нормального перебування на цьому світі, для життя, ну і, звичайно, для полегшення роботи їхнім родинам. Ми зобов'язані робити все те, ми приречені це робити, тому що, як колись я говорив, не кожна людина може займатися питаннями соціального захисту і організації дозвілля чи то буття людей, які потребують відповідної уваги. Знаєте, всі, як кажуть, ходять під Богом. Сьогодні є здоровий, завтра здоров'я втрачається. Проте відбувається і чудо, що ті, хто вчора був хворий, сьогодні виздоровлюють. Тому треба завжди всім, тим, хто особливо організовує буття людей із недостатнім здоров'ям, пам'ятати, що всі ми ходимо під одним єдиним Богом. Тому давайте робити все для того, аби в місті Суми, як мінімум, в нашій області, в нашій державі Україна, все було гаразд, щоб був лад, мир і спокій. Бо тільки від нас разом спільно залежить, як ми будемо жити.
Сьогодні в світі визначається дата, святкова дата, День людей з обмеженими можливостями. Але сьогодні на цю сцену вийдуть художньо-творчі колективи і особистості, які відносяться до цієї категорії. Я дуже просив би вас підтримати їх вашими оплесками, творчим колективам побажати гарного виступу. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою.
Уважаемые дамы и господа, убедительно просим вас отключить мобильную связь. Спасибо.
याद तुम्हारी जब जब आए, गीत तुम्हारा याद दिलाए, यादों का गम जब दिल को सताए, मेरे लबों पे नगमा ये आए।
Первая серия.
आशिक।
Доброе утро, мамочка.
Доброе утро, сынок. Поешь? Ты проголодался за ночь.
Мама, а кем был мой отец? Ты не рассказывала мне о нем.
Он был благородным человеком и помогал бедным.
Так мы были богатыми?
Отец погиб в море, когда ты был малюткой. Мы плыли на корабле и попали в шторм. Все, кроме нас с тобой, погибли, а наш дом в Калькутте сгорел. Мы стали нищими.
Мама, я буду богатым, и ты снова станешь счастливой.
Вторая серия. Прошло 10 лет. Вор! Отдай сумочку! Сын отнимает у вора сумку, используя элементы карате.
Но никто не разлучит нас.